Говоримо далі про музику. Музику завжди писали люди з нервами, травмами, любов'ю, розбитими серцями тощо. Тепер до гри зайшов штучний інтелект. Сервіси на кшталт Suno за секунду генерують треки під настрій, а великі лейбли вже не воюють з ними, а підписують контракти. Сьогодні говоримо про те, як відозміниться музика і взагалі творчість під натиском штучного інтелекту. До нас вже доєднався Юліан Новак, співзасновник музичного порталу «Музвар». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Юліане, давайте розпочнемо з того, на вашу думку, наскільки штучний інтелект змінить музичний простір, творчий простір в Україні, в світі, байдуже.
Мені здається, що все ж таки змінить, хоч ми сьогодні бачили статистику того, що все ж таки пісні, які створені штучним інтелектом, вони ще мало залітають в Україні. Ось сьогодні колеги наші представили статистику, і всього лише 0,16% пісень усіх, які створені за цей рік штучним інтелектом, 0,16% мають мільйон прослуховувань і більше. Мільйон прослуховувань – це така солідна цифра в музичній індустрії, вона вважається якимось певним успіхом. Всі інші треки, створені штучним інтелектом, мають менше прослуховувань. Дуже багато треків не мають навіть сотні прослуховувань. Тобто ми бачимо, що все ж таки якісь зміни відбуваються, і ці пісні справді залітають в чарти, навіть світові чарти залітають ці пісні, але все ж таки, як на мене, поки що глобального успіху вони не мають. Так, звісно, що штучний інтелект, він значно полегшує роботу. Зокрема, він може замінити графічних дизайнерів, як ми бачимо зараз, може замінити якусь таку, знаєте, креативну роботу. От навіть Злата Огнєвіч декілька тижнів тому, коли презентувала свій альбом, вона сказала, що коли вони з режисером працювали над останнім її кліпом, то їм придумав ідею і повністю замалював кліп штучний інтелект. Вони написали декілька речень про те, яким вони хотіли бачити це відео, і штучний інтелект придумав їм цю ідею. Та ідея проста, але знову ж таки це полегшує роботу, полегшує загалом трошки, знаєте, дає час, дає артистам змогу приділити час чомусь іншому. Ну і звісно, що це впливатиме на гонорари і впливає зараз, тому що ті самі графічні дизайнери, так само з режисерами, навіщо умовно артистам Давати великі гроші режисерам, якщо артист може сам придумати ідею, прийти до режисера і сказати: зніміть мені. Це значно зменшує тоді вартість гонорару митцям. Але вже, як ви сказали про те, що раніше музику створювали люди, і можна сказати, що штучний інтелект – це ж теж компіляція робіт людей. Штучний інтелект не придумує чогось нового, він працює на базі чогось, що вже створено до нас. Тобто він бере загалом всю базу, таку світову, можна сказати, і просто виокремлює якісь цікаві фрагменти під цю задачу. Звісно, що великим питанням є в цьому всьому авторське право, тому що ми не знаємо, звідки саме бере штучний інтелект ці джерела, як він це компілює. Це дуже велике питання. Я думаю, що саме в авторському праві тут будуть і в Україні, і в світі великі питання, тому що поки що не було гучних кейсів, таких великих прецедентів, коли, наприклад, один артист запозичив ідею іншого і втілив її. Звісно, що потім, я думаю, що такі кейси будуть, тому що, звісно, що ідей, може так здатися, що ідей у світі дуже багато, але все одно десь, я думаю, що будуть такі зміни, якісь такі перипетії, які до цього призведуть. Я можу сказати, що які зміни ми бачимо вже зараз, це можна помітити зміни, які спрощують значно музичний матеріал. Ми зараз можемо побачити по топових чартах українських, по українській музиці, що це, знаєте, така незамисловата музика, так би мовити. Дехто каже, що це пов'язано з тим, що люди справді відчувають багато стресу, повномасштабне вторгнення. Людям просто треба відпочити. Люди хочуть зрозумілих контекстів, зрозумілих сенсів і так далі. Але я думаю, що в цьому всьому грає роль іще ШІ-музика, бо ШІ-музика, вона поки що в українському сегменті створює такі треки веселі, такі дуже прості, банальні, можна сказати. І ми зараз бачимо, що артисти, коли створюють авторську музику, вони все ж таки орієнтуються на це. Вони розуміють, що якщо ті треки залітають, значить можна зробити це і зі своїм треком, і заробити реальні гроші. Тому що, звісно, що ШІ контент, він забирає аудиторію, забирає перегляди, а отже забирає і заробіток. Бо зараз здебільшого українські артисти заробляють непогані гроші з роялті. Це може бути десятки тисяч доларів. Якщо ми говоримо про супер круту пісню, то за рік це можуть бути сотні тисяч доларів. Тому штучний інтелект може цю потенційну аудиторію забрати, тому що навіть нещодавно до мій молода українська виконавиця давала інтерв'ю моїй колезі Наталі Тур, і вона сказала, що вона спокійно може існувати за рахунок роялті. Тобто те, що вона створила, їй приходять ці гроші, і вона наступні пісні пише. Раніше такого не могло бути. Всі більше, знаєте, виживали за рахунок корпоративів, якихось концертів і так далі. Зараз все робить інтернет, але, як ми бачимо, є тут і плюс інтернету, і мінус. Бо в інтернеті будь-хто може через будь-який додаток ШІ створити умовну композицію, теж її завантажити і таким чином переманити аудиторію від реальних композицій.
Ну, чи не здається вам, що ось цей ринок, він буде дуже сильно відозмінений найближчим часом? Тому що якщо ми говоримо, що зараз штучний інтелект тільки повторює те, що вже вигадали люди. Але це поки що.
Угу.
Ми ж можемо сказати про те, що це поки що він тільки копіює. Тож, чи немає ось цієї людської вже, не знаю, може, порівняльної ось такої вже такого моменту, що з одного боку людина щось робить, вигадує, з іншого боку, як ви самі зазначили про те, що все простіше і простіше стає музика, так? І вже в якийсь момент це буде вже не потрібно людині, слухачеві.
Угу.
Тобто він вже буде, йому буде досить ось цієї примітивної доволі музики, яку буде створювати абсолютно не людина. Що тоді буде з артистами?
Ви знаєте, я думав над цим питанням, це справді виклик для артистів, але поки що для артистів залишається такою золотою жилою все ж таки живі, живі концерти, живі виконання. Бо ми пам'ятаємо, як з'явилися голограми років 10-15 тому, такі були перші дзвіночки. Потім їх було все більше і більше, навіть намагалися воскрешати артистів, які вже, на жаль, не з нами, там, умовно, Вітні Х'юстон хотіли з її голограмою давати концерти, там Майкл Джексон і так далі. Все ж таки тут поки що артист і жива людина перемагає. Так, справді, якщо у такій діджитальній сфері ШІ пісні можуть займати якийсь, знаєте, такий велику нішу, великий вплив, то поки що живих...
Пане Юліан, чи чуєте ви нас? Друзі, я нагадаю, що з Юліаном Новаком ми говоримо про
Та, перепрошую, в мене просто, на жаль, не пропало світло вдома, тому <laughs> такі реалії.
те, що... Так, реально такі реалії. Вибачте за тавтологію, пане Юліане, але тим не менше, можемо ми продовжити з вами розмову?
Та, зараз, секундочку, я намагаюся щось вигадати, щоб було світло все ж таки в мене зараз.
Добре. Я поки нагадаю нашим телеглядачам, що ми говоримо про те, що як відозміниться взагалі творча індустрія, якщо штучний інтелект увірветься у цю індустрію і своє місце законне так чи інакше вже буде займати. І що будуть робити артисти? Ми на цьому зупинилися і ми, думаю, продовжимо з цієї теми і тези Що буде далі, як це змінить тренди, як це змінить вподобання людей. Давайте про це говорити. Тому що, знаєте, попит же народжує пропозицію, так? Якщо є попит вже людей на більш примітивну музику, або, знаєте, немає ось цієї вибагливості до нової творчості, то наскільки людині там, в принципі, буде місце за 10 років, умовно?
Угу.
Прошу.
Я думаю, що все ж таки мистецтво дуже розмежується, так би мовити. Я думаю, що все ж таки, знаєте, коли прийшла ера діджиталізації музиці глобальна, знову ж таки, всі казали про те, що та нікому не буде потрібна та жива музика. Уже дуже класно працюють семпли, які, знаєте, це залишилася опера. Такі, знаєте, вічні типи мистецтв, вічні прояви. Тому я думаю, так, звісно, що буде своя ніша в цієї музики, будуть свої слухачі, але, звісно, що жива музика, вона не зникне. Тут просто більше конкуренції з'явиться. Звісно, що не буде вже такого різноманіття артистів в певних таких нішах, можливо, навіть в нішах більше розважальних, тому що поки що штучний інтелект дуже переважає саме в розважальній сфері. Я поки що мало бачив успішних кейсів з такої музики глобальної, сенсової. Можливо, до цього дійде прогрес, я цього не виключаю, але поки що, як ми бачимо, от саме в такій розважальній ніші, там, я думаю, що будуть прецеденти і там все більше і більше буде вплив. Але знову ж таки, живого автора, живе виконання, я думаю, що повністю це не витіснить, тому що все більше буде цінуватися от людська праця, тому що як можна про будь-яку сферу так розповісти, що коли з'явилися там роботи, машини і так далі, все одно там ручна робота, умовно, там так само, я не знаю, вишивка і інші там види мистецтв, там навіть ювелірка. Все одно, коли людина це робить сама, коли людина все вкладає душу, все одно воно більше тоді цінується. Просто так, масово це буде трошки, знаєте, трошки знівельовано, бо буде масовий продукт такий від штучного інтелекту, і буде продукт від людини, яка сиділа і реально над цим працювала і думала.
Пане Юліане, хочеться вас спитати щодо запиту взагалі від людей наразі. Які тенденції зараз ви можете спостерігати з приводу музичних захоплень, музичних вподобань, трендів? Що наразі модно слухати? Куди, знаєте, ось ця вся структура людська, куди вона зараз суне, які вподобання більш має? Чи можемо глобально про це поговорити?
І про світові тренди, і про українські тренди. І, напевно, українські тренди ми окремим питанням будемо обговорювати, тому що хочеться ще спитати вас, як війна впливає наразі на це. Але прошу, чого чекати у найближчому майбутньому з таких нових experience ів звукових?
Я думаю, що глобально і в світі, і в Україні вже з'являється штучний інтелект, і він все більше і більше себе проявляє. Тому я думаю, що справді ця присутність його буде все більше і більше поширюватись. То з початком ковіду, потім з усіма катаклізмами у світі, зокрема і нашим повномасштабним вторгненням, все більше ми бачимо, що у світі мало глобальних артистів, яких знає увесь світ. Там, умовно, нового Джастіна Тімберлейка, нової Бйонсе ми не бачимо зараз на ринку. Зараз все більше якось, знаєте, така локалізація, глобалізація відбувається. Є артисти кожної країни. От зараз це і там світові мої колеги це відзначають. Якось зараз мало артистів, яких знає там увесь світ. Якщо навіть це якась залітає суперпісня, то це не personality, не якась людина певна. Ми не асоціюємо цю пісню з певним обличчям. Це все одно більше про пісні. Звісно, TikTok це дуже пушить, тому що ми часто все вимірюємо звуками. Ти не можеш побачити в TikTok, хто це співає, це тобі треба вже поцікавитись про цю людину, загуглити і так далі, десь почитати. Тому зараз тенденції такі, от максимально старається ідентичність виконавця, але максимально йде попит на пісні і попит саме на заробіток з цифрової дистриб'юції. Всі максимально стараються, щоб були супер круті цифри в цифрі, тому що і здебільшого, от я чув навіть, що там Spotify, інші сервіси будуть наступного року ще підвищувати плату за підписку. Тобто всі намагаються максимально з людей ці гроші якось взяти на цій потребі людській такій слухати музику і все більше і більше пізнавати. Зараз максимально індустрія хоче заробляти саме з digital. Бо, звісно, концерти – це добре, але тільки нещодавно, можна сказати, світова індустрія івентів і концертів, вона якось відновилася після ковіду, бо ми пам'ятаємо ці декілька років тяжких для індустрії, коли світові артисти не давали світові тури, коли були там великі мінуса в цій індустрії, великі фестивалі теж стали на стоп. І щоб знову запустити цю машину, і це потрібно був тривалий час, великі капіталовкладення і так далі. В цифрі це набагато легше зробити. Усі мають телефон, усі можуть прив'язати банківську карту, і всі зрозуміли у світі, що це набагато легше і це набагато прибутковіше буває. Тому що, знову-таки, TikTok запустив великий запит на ностальгію. Ми бачимо і в Україні, і в світі, коли треки 10-річної, 20-річної давності можуть просто підняти артиста з забуття знову в топи, і цього артиста супер слухають, і він супер заробляє. Тому можу сказати про те, що все ж таки оця цифрова революція, вона в музиці, вона зараз на своєму піку, тому що все в телефоні, все в смартфоні, і дуже, дуже на це зараз робиться велика ставка. З приводу України можемо сказати, як я вже зазначав, що все ж таки штучний інтелект зробив свою справу. От ми можемо навіть побачити на треках Альони Омаргалієвої, яка зараз супер залітає. Там у неї є пісня «Не п'яна закохана». Для мене особисто вона дуже схожа з останніми піснями, які робив штучний інтелект, які супер залітали в Тіктоці. Це така, знаєте, такий омаж, якщо можна сказати. Дуже-дуже вони перегукуються. І ми бачимо, що ця пісня супер залетіла. Вона залетіла в 13 країнах світу в чартах Shazam. Тобто це супер успіх. На 112-му місці в світовому чарті Shazam. З усього світу пісні, і наша пісня на 112-му місці. Так, звісно, що багато хто каже, та це діаспора наслухала і так далі. Але з іншого боку, чого ж діаспора не слухає інші пісні наших артистів по світу? Чогось саме цю пісню всі полюбили. Тому можна сказати, що зараз в Україні така ставка на дуже легкий контент, розважальний, який може супер відволікти. Да, багато хто каже про те, що зараз війна в музиці не на часі, про військову тематику співати не популярно, але знову ж таки повертаємося до тієї самої Альони Омаргалієвої. У неї чоловік, він артист, але він військовослужбовець, він служить. У неї всі пісні про кохання до нього. Тобто все одно нікуди не дінешся від нашої реальності і від її оспівування. Просто вона дещо видозмінена. Вона для тих жінок, які чекають своїх чоловіків, своїх рідних, і вони просто хочуть висловити таким чином цією музикою свою вдячність. Все одно цей контекст, я вважаю, що він присутній, просто в дещо іншому форматі, бо, на жаль, з часом все ж таки такі, знаєте, прямі сенси в піснях про нашу реальність, вони дещо втомили глядача, на жаль. І мені дуже прикро, що нові пісні по типу «Фортеця Бахмут» не з'являються ні в чартах зараз, ні від артистів, але та, напевно, епоха прийшла. Зараз нова епоха, коли люди максимально шукають якусь зраду, якусь таку, знаєте, свою терапію внутрішню в музиці. Тому людям важливо саме відволіктися і трошки з цієї реальності зануритися в дещо іншу, в таку більше якусь терапевтичну, таку психологічну реальність.
На вашу думку, як зміниться знову ж така ось ця музична реальність найближчими роками? Які попити і запити будуть на цю музику? Чи буде вона так само продовжувати продовжуватися ось ці запити на дуже-дуже прості мелодійні пісні про кохання в тому числі до військових, до своїх чоловіків, які чекають жінки, так, своїх найдорожчих коханих? Чи буде ще більш щось спрощене? Про що, в принципі, буде творчість за декілька років і в Україні, знову ж таки, і у світі? І ще хотілося вас питати, на вашу думку, ось ці світові артисти, які наразі все одно тримають якісь дуже високі рейтингові місця на світовій арені музичній, завдяки чому це відбувається?
З приводу останнього питання, я думаю, що, знаєте, вони тримаються ще за рахунок такого авторитету свого. Тому що все одно і в Україні дуже непроста ситуація, і у світі теж світ качає, і світ все ж таки задумується, уже нарешті включається в те, що все дуже непросто, і не тільки Україна має боротися, і не тільки Україна в небезпеці. Тому все ж таки люди і в Україні, і в світі хочуть триматися за щось стале, за щось таке, знаєте, те, що точно принесе їм цю дофамінову насолоду декілька хвилин, декілька годин, якщо це слухати великими альбомами музику. Тому все ж таки от такі сталі імена, вони все ж таки в топі за рахунок ось цієї такої тяглості до якоїсь сталості. Тому все ж таки такі імена топових артистів, вони все одно на слуху, навіть якщо їхні пісні зараз не супер в топах, але все одно за популярними іменами досі йдуть. З приводу України важко спрогнозувати там на роки, тому що дуже часто ситуація змінюється, і все ж таки наша музика, як і в усю історію України, вона дуже тісно переплетена з реальністю. Люди справді оспівують те, що вони проживають. Тому я думаю, що точно, що запит на таку розважальну музику залишиться, але які саме будуть тренди переважати, це важко сказати, бо минулого року, як ми бачимо, Клавдія Петрівна була в топах. Оця анонімність, знову ж таки, Клавдія Петрівна, їй, до речі, дуже багато закидали про те, що вона пише пісні штучним інтелектом, тому що вони, знаєте, такі прості, вони супер залітають, тобто є там якась така продуманість чисто механічна, є там якісь такі ходи, які, ну, закидали так, що це продумала не людина, а якісь такі алгоритми роботизовані. Тому я думаю, що це теж частково успіх Клавдії Петрівни в цьому теж є. Цього року ми бачимо, що Клавдія Петрівна менш активна. Зараз час нових артистів, та сама Альона Маргалієва, яка в топах і з європейських чартів уже навіть, і українських. Тому я думаю, що все ж таки час за іменами з якоюсь історією, з авторитетом, і вони будуть переплітатися з новими іменами. Тому що, звісно, якщо люди тягнуться до старих імен, до таких авторитетів, але нічого не продукують нового, то з часом все одно ця аудиторія у них відпадає, тому що зараз мало в Україні бути артистом просто з хорошою музикою. Потрібно бути авторитетом, потрібно якось свою аудиторію підбадьорювати, потрібно показувати якісь свої вчинки. Просто мало просто гарно співати. Зараз не той час. Вже такий час у нас був років 10-15 тому, коли цього було достатньо, навіть 15, вже 10 років тому тривала антитерористична операція, і вже багато хто з артистів були волонтерами, їздили на схід і так далі. Тому я думаю, що все ж таки залишиться оця такий мікс громадянської позиції і музики. Бо все ж таки, як ми бачимо, артисти, які збирають найбільші майданчики в нашій країні, вони і волонтери, і громадські діячі. Тому навіть незважаючи на те, що в них може бути такий контент досить розважальний, інколи навіть кажучи, занадто розважальний, але все одно потрібно бути особистістю.
Тобто ви хочете сказати про те, що наразі український запит не стільки на музику, скільки на особистість людини, яка ту музику несе в маси?
Якщо ми говоримо про великих артистів, які там умовно в першому ешелоні, то я думаю, що безперечно. Звісно, що є багато дуже пісень, які просто, знаєте, як сірник. Вони залетіли, назнімали купу тіктоків, і там минуло декілька місяців, і все. І ця популярність згасла, артист навіть себе там, ніхто не знає цього артиста в обличчя, знають просто пісню. Але якщо ми говоримо про артиста, який збирає великі майданчики, який їздить великі тури, то, безперечно, це більше, ніж про артиста. Бо зараз, на щастя, зараз нарешті наші артисти включилися з початком повномасштабного вторгнення. І немає артистів там поза політикою, або я просто співаю і так далі. Ні, зараз всі максимально включені. І тому зараз, знаєте, така ситуація, коли вже соромно не допомагати або соромно не мати своєї громадянської позиції. Це дуже добре, тому що коли ми в 2020 році починали створювати наш портал музичний «Музвар», було багато артистів, яких неможливо було на інтерв'ю витягнути, тому що вони питали, що можливо будуть задавати якісь незручні питання і так далі, і ми не могли з ними говорити, тому що питання про війну на Сході для них це вже було тригерний момент, і типу багато артистів ми не могли з ними нормально комунікувати. На жаль, зараз такого немає. Тому приємно відзначити те, що зараз ситуація зовсім інша.
Давайте поговоримо про те, наскільки легше за допомогою штучного інтелекту, наприклад, створити зараз хіт ось такий одноразовий, як сірник, який просто трішечки грошей принесе своєму власникові і все. І якщо не робити ставку на те, що людина хоче музичну кар'єру, то, в принципі, як спосіб заробітку.
Угу.
Наскільки це тоді елемент, штучний інтелект, наскільки він може допомогти?
Я думаю, що він на 100% спростить цю роботу, тому що завдяки навіть ще до штучного інтелекту, з початком такої великої діджиталізації у музиці, все дуже спростилося. Є комп'ютерні програми, є там умовно біти, звучки, які є в програмі, вони всі там такі, в такому, знаєте, великому банку звуків світовому. Ти купляєш за мінімальну плату ці звучки, ці семпли музичні, так би мовити, частини мелодій. Ти просто складаєш їх як конструктор, раніше так було. Зараз за тебе це зробить навіть штучний інтелект. І звісно, штучний інтелект не подумає за тебе, чи це є хіт, чи не хіт. Бо тут все ж таки все одно потрібна чуйка, потрібна якась наслуханість. Все одно треба людина, яка зможе підказати, або ти сам будеш цією людиною. Але звісно, що такий конструктор умовний, такий, знаєте, заготовки, які треба просто скласти як робот, це значно полегшить роботу. Але чи буде в цьому якість? Ні. Чи будуть це слухати? Так. Але це ж не гра вдовгу. Тому це вже, знаєте, на чиїй совісті. Якщо людині просто треба швиденько заробити гроші і вона в цьому тямить, бо звісно, що в цьому треба тямити, бо це все одно музика. Просто вона діджиталізована і вона в комп'ютері. Але все одно ти просто так без мінімальних знань, ти це не зробиш. Все одно треба в цьому розбиратися, трошечки розуміти і так далі. Просто це значно прискорить. Це все рівно, що ми їздили на звичайному велосипеді, а потім поїхали на електронному. Типу він сам тебе понесе, але все одно педалі крутити потрібно. Тому тут теж таке питання, що треба в цьому розбиратися, хоча б мінімально.
Пане Юліане, де, на вашу думку, ваша особиста червона лінія того, коли ось вже штучний інтелект може заважати творчості, може витискати творчість з реальності людської? Чи є взагалі така червона лінія для вас особисто у сприйнятті артистів, музичних творів, фестивалів, відео, можливо? Тобто ось цей момент, коли ти вже розумієш, що це не допомагає урізноманітнити, це вже вбиває творчість всередині людини.
Ви знаєте, такі червоні лінії вже були. Я знаю там топових співачок українських, які, на жаль, казали своїй команді про те, що а для чого мені треба знімати кліп, якщо все може намалювати АІшка, там умовна цитата. Тому що АІ – це там такі цифрові спеціальні функції, які все малюють, і треба просто обличчя людини. Це виглядало, на жаль, чи на наше щастя, не дуже супер. Це був поганий рівень цієї графіки, тому від цих ідей відмовились. Для мене погано це, насправді, тому що виходить, що люди будуть на бюджеті сильно економити, потім скорочуються штати, команди і так далі. У нас і так індустрія досить мінімальна по людях, по сумах заробітку. Тому мене це насторожує. Але ви знаєте, я подумав, що найбільша для нас проблема не в цьому, а найбільша проблема в тому, що є такі лейбли-одноденки, яким все одно, якою мовою випускати пісні. Вони і російською випускають пісні ці від штучного інтелекту, і українською. Вони отак все виливають, і що залітає, то залітає. Або навіть були такі прецеденти, коли ми знали, що там лейбли з-за кордону, зокрема там, які мають стосунок з Росією, випускали треки і українською мовою. Тому що вони розуміли, що це достатньо хороший ринок для заробітку, і вони через якісь треті руки робили ці треки, і вони залітали в Україну. Слава Богу, вони не знаходили великого успіху. Це були такі точкові дуже прояви, але все одно це мене лякає, бо це ж все одно теж інформаційна війна, і все одно потім наші вороги будуть казати: чу, так ми створили пісню, яку слухають в Україні. Чи, типу, от, значить, ми там, значить, між нами є щось спільне і так далі. Бо, на жаль, вони використовують будь-яку найменшу дрібницю показати, що ми ніби як разом. Тому мене більше, якщо чесно, це лякає, тому що наш ворог бачить в цьому і таку, знаєте, частину інформаційної кампанії. Я думаю, що це були перші дзвіночки, і це може себе в подальшому дуже негативно проявити.
Що ж, пане Юліане, дуже вам дякуємо за те, що у таких складних умовах ви все одно залишились з нами в етері і все одно відповіли на наші всі питання. Юліан Новак, співзасновник музичного порталу «Музвар», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як вплине штучний інтелект в принципі на творчість людську. Щиро вам дякуємо і прощаємось.